Сьогодні розповім про девайси, які спрощують процес підготовки та додають зручності при ловлі. Ось у мене основні перевірені інструменти, якими я завжди користуюсь. Тут плоскогубці, ножиці, петлевяз, гачков'яз, екстрактор та метрова стрічка. Плоскогубці важливо, щоб були з підігнутими рівними без насічок губками. Так ліпше піджимати зовсім дрібні дробинки. При виготовленні оснащення дуже незамінний помічник. Як затиснути, так і зняти дробинки з волосінь за допомогою маленьких плоскогубців дуже просто. Ножиці знадобляться майже в усіх випадках. При в'язанні оснащення, при в'язанні повідців, навіть якщо гачок застряг в одязі, краще його відрізати, ніж відірвати. Петлевяз зручний при в'язанні однакових красивих петельок, як на повідцях, так і на оснастках. Гачков'яз – невід'ємний помічник при прив'язуванні гачків та виготовленні повідців. Більшість риболовів в'яже одразу заготовки повідців на декілька рибалок, а гачки можуть бути найменших розмірів. Тут то і стане у нагоді гачков'яз. З цим інструментом повідці виходять однакові та охайні. Екстрактор, а особливо екстрактор з голкою, не тільки спростить вашу риболовлю, а ще й допоможе зменшити больові відчуття риби на гачку. З ним ви швидко витягнете гачок з риби, засівши надто глибоко, та розплутаєте голкою непотрібні вузли на волосіні. Дуже класний інструмент для будь-якого риболова. Метрова стрічка – це вже особисте. Так як сама прихильник робити оснащення перед виїздом на риболовлю, саме стрічка допомагає не промахнутись з довжиною майбутньої оснастки. Вона завжди лежить у моєму робочому риболовному кейсі. Отакий невеликий, але дуже необхідний набір інструментів може стати вам у нагоді на риболовлі. Дякую за вашу увагу. До нових зустрічей!